Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Зараз їду для клієнта дивитися наступний автомобіль в Польщі, а саме будемо дивитися Шкоду Октавію ві ер ес дві тисячі десятого року випуску, два літра дизель на сто сімдесят коней, ді ес джі двісті десять тисяч пробігу і ціна автомобіля тридцять чотири тисячі злотих. Я вже під'їжджаю до продавця і зараз ми побачимо, в якому стані є цей автомобіль. Додивіться відео до кінця, буде цікавим і не забувайте підтримати лайком. Так, дивіться, вже біля цієї ві ер ес-ки. Ось вона так виглядає. Звичайно, виглядає класно. Як для десятого року, то це взагалі машина збережена.
Kiedyś malowany i to widać, nie?
Ну-ну, так, так.
To jest to, co tam było na tych zdjęciach.
Ага.
No i ta maska grubiej ma tutaj w tym rejonie.
Ну так, бо тут погнічена була.
Tak to, bo tu była zagięta. Tak to jest drugi lakier. Reszta auta jest dookoła oryginalna.
Добре.
Ja musiałem wymienić jeszcze jeden czujnik parkowania.
Ага.
Tu nie było rdzy, tylko tutaj lakier bezbarwny odskoczył. Widać, że się folia przykleiła dobrze i nie ma skazy, a tam widać, że nie ma lakieru, że jest takie pofałdowane, ale nigdzie tutaj rdzy nie było, tylko tam była.
Так, так, так. Так, так. Так. Дивимось далі по своєму. Говорить, що парктронік цей мінявся. Ось так, він є дійсно замінений. Навіть він трішки іначий. Він є навіть трішки іначий. І говорить, що фари знімали і десь неправильно їх виставили. Бо трішки говорить, що зазорчик тут інший. Ось так. Чи десь говорить, щось не підклали, чи що. Типа саме крило, ось так, типа чуть-чуть є зазорчик такий. Тут у нас все ціленьке. Ну тут ми бачили, що тут було підігнуте, тому тут буде і трішки шпаклівочки, а так то все має бути подвійно фарбовані. Тут триста шість, триста сімдесят, сімсот шістнадцять, триста, навіть міліметра ніде немає. Подвійний окрас. В принципі, так по зазорах то побачу. Рівно стоїть. На оригінальних легкосплавних дисках стоїть одна секретка. Ну, по одному на кожне колесо. Гуму, в принципі, ще з гарним залишком протектора, але він говорить, що задня краща. двадцятий рік. В принципі, непогано. Гальмівний диск має пів міліметра вироботку, що в гарному стані, накладочку там відсотків п'ятдесят. Тобто зараз нічого робити не потрібно. Поріг рівний. Лобове замінилось в двадцять третьому році. Ну, це і тільки плюс.
Дзеркало в автомобілі є ціленьке. сто сім, п'ятдесят шість. Тобто зрозуміло, чому замінили. Тут наклейка просто, щоб було однаково з двох сторін. А з цієї сторони там він говорить, що безбарний лак відійшов. Ось їх дек на порозі з'являється трішки де-не-де якісь пухирці. Ну це їх таке частенько в вагах буває, що пороги, на жаль, можуть таки чуть-чуть піддуватися. Крило не крутилося, дверка не крутилася. Проємчики в оригіналі. Вікна теж дев'яточки. Проємчик в гарному стані. Захисна плівка є на місці. Тут скол від камінчика є. Ззаду диски ціленький, позаду набагато краща гума і майже новий гальмівний диск, який першу колодочку, напевно, доїдає і все. Задній бампер, партроніки, все є на місці. Потіє легенько задня фара, але бачите, з цієї сторони сонця, з цієї немає. Ну зараз взимку то така болячка багатьох автомобілів. Тут зверху було підфарбоване. Ось теж з'являється такий маленький. До речі, в автомобілях Volkswagen із салону двадцятий двадцять другий рік в дилера. На кожній кришці багажничка є такі маленькі цяточки. Це їхня проблема. Ну тут може фарбувалося через цю проблему, що тут може виходити ржавчина. Я думаю, що тому воно тут і робилося. Бо тут взагалі жодної ржавчини ніде немає. Ну так, легенько знімалася кришечка, тому воно і робилося. Все, все ціленьке у нас. Корито саме також є ціленьке. Все є в оригіналі.
Тут у нас все в оригіналі. Вікно оригінал. Тут також є маленький скол. Ця дверка в оригіналі, захисна плівка у нас є на місці. Так само з цієї сторони чуть-чуть, бачите, піддувається лак. Ну це і так, як для чотирнадцятирічного автомобіля, ну стан непоганий. Дзеркало ціленьке. Ну і це крило. Б'ється в оригінал, диск також ціленький. Водійська дверна карта в гарному стані, все збережено, повний електропакет, музика Sound System топова, приємчик в гарному стані, збережений, сидіння комбіновані, виконання В Р С в ідеальному стані, паски не пошарпані, ковролін, алюмінієві накладочки на педалях спортивні, датчик світла, туманочки перед-зад, шкіряне мультикермо, пелюстки для активної їзди, круїз, датчик дощу, двісті десять сімсот тридцять три пробігу автомобіля. Кермо є оригінальне, просто його так намазали, щоб воно було як нове. Ну завжди, ну це перекупи, тому тут нема що дивуватись. Їдеш до перекупа, но машина буде нафарбована. Двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, великий дисплей, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням і стеля в автомобілі чорна. Чорна стеля — це звичайно круто і дорого. Ну, салончик виглядає взагалі як новий. Багажничок, в принципі, ми вже дивилися. Але ще раз глянемо. Також багаж... багажничок задбаний. Шторка є на місці.
Хорошо, дивіться, радіатори чистенькі. Made in Czech Republic. Радіатор, що був замінений чи що. Але радіатори треба взагалі міняти з часом, вони сипляться і кліма не робить. Взагалі кожних чотири роки потрібно міняти радіатор кліми. Бачимо, що у нас оптика є рідна. Дев'ятий рік може бути. Тут взагалі так тяжко видно, що то капець. Так, це теж десятий місяць, десятий місяць, дев'ятий рік. Тут може потрібно якесь крило відрегулювати. Чи що, чи цю фару якусь підняти. Ну це то крутили, воно потрібно було бампера знімати. То відповідно, що крила відкручувалися йому. Ось і Геліум мінявся двадцять другий рік на сто сімдесят п'ять тисяч. Охлаждайка у нас чистенька. Тут у нас кліма робилася на сто тридцять п'ять тисяч. Рівень, ну чуть-чуть більше рівня. Температура. Добре, беремо ліхтарика, так нічого не бачу.
Дзеркала регулюються, також складаються. Там чуть-чуть пружинка підліплює в дзеркалі, але все працює, сам механізм робить. То таке буває, якщо там їх не складають і все застоюється. Так, у нас комп'ютер читає. Мигає. То може бути від комп'ютера навіть таке, але зараз ми глянемо. Добре, дивимося.
pięć czterdzieści dziewięć za opakowanie.
Підігрів сидінь.
Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Мультикермо працює. Ні-ні, dzięki. Форсуночки також у нас гарно працюють. Нагрузка генератора йде, пробіг двісті десять сімсот тридцять, а тут сімсот тридцять три, тобто розбіжність допускається. Сажі дев'ять і шість грамів, ну це, це непогано. Далі глянемо, що тут є по документах. Мастило останнє мінялося на двісті три, зараз двісті десять, ну тут на двісті чотири майже. Ось останній тіф є із квітня двадцять четвертого року. Пробіг двісті три дев'ятсот сімдесят, це коли і мастило мінялося. Це у нас реєстрація.
Це у нас ті огляди обов'язкові, які були в дилера роблені. Це у нас на сто сімдесят п'ять, це ж тут ГРМ мінявся вроді би. Так само наклейка ж була А Д С Г. Масло в Д С Г мінялось також на сто сімдесят п'ять. Ну, дивіться, не можу сказати, що машина погана, все-таки десятий рік, чотирнадцять років автомобілю, <clears throat> машина є в гарній комплектації. Так, є якісь там моменти, якісь свої там підфарбування і, і так далі. Але якогось там серйозного Д Т П, ну то в автомобілі немає. Так, де-не-де там лак лупиться, але то, то є їхня болячка, тому що тут завжди летить з-під колес. І тому то може бути. Так, в цілому машина гарна. Ну, чисто мені подобається. А там вже рішення, звичайно, буде тільки за вами. А так, дивіться, зараз робимо їм тест-драйв. Забув вам показати, коли комп'ютер відключив, що тобто вона працює, не мигає, навігація включається, все радіо, тобто все працює гарно. Так само по мультикерму все швиденько реагує, все переключає. Бо часами таке буває з старими радіо, що як комп'ютер підключаєш, то трішки там підвісає все, але так то ні, нормально все працює. Ну що, друзі, ось сьогодні такий цікавий автомобіль ми оглядали для клієнта, Шкода Octavia V R S. Як вам, друзі, автомобіль, обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Як на мій погляд, для десятого року, то автомобіль був дійсно в гарному стані. Те, що там попереду фарбувався капот і бампер, ну то ми знаємо ту причину, тому що там ще в Німеччині було легеньке пошкодження попереду. Ззаду трішки підфарбовувалась кришка багажника, теж відомо чому, ну тому що там болячка, де йде освітлення номерного знаку, там теж з'являються пухирці, і то потрібно підробляти. Всі ми знаємо цю болячку у ВАГа, в універсалі. Ну а так технічно з автомобілем все в порядку, також є історія, всі тіфи є. Е, мастило в коробці було замінено на сто сімдесят п'ять, ГРМ був замінений на сто сімдесят п'ять. Е, мастило було замінене там щось на двісті три тисячі, вже не пам'ятаю. Ну, тобто є історія до автомобіля, це є плюс також. У брифі було зеро, тобто в автомобіля був один всього власник, і видно, що людина дбала про автомобіль. Ну, моє бачення таке, якби оглядав для себе цей варіант, я б його купив. Звичайно, ще потрібно трішки поторгуватися і можна забирати. Зараз цю інформацію передав для клієнта, і клієнт зараз собі вирішить, чи підходить йому цей варіант, чи ні. А купили би собі такий автомобіль чи ні, пишіть в коментарях. Якщо сподобалось відео, підтримайте лайком. Всім всього найкращого, до побачення.